Вітаю колектив, непланове відео. Не знаю, хочу зняти, замовив дрова, мали привезти завтра, але позвонив, це сусід з посадки, він якби возить. І подзвонив, що сьогодні буде везти. Вже якби і вечоріє. Не знаю, як там ми впораємося. Не знаю, як він до зйомок. Попробую знімати, якщо не буде там він репетувати, то можливо цей процесик трішки <clears throat> зніму, покажу. Взагалі думав десь ближче до весни, якби з дровами цими, так сказав, що там майте на увазі, але дзвоне, що є хороші дрова, то везу. Тому чекаю, десь він буде на під'їзді, то якщо вийде, то зніму. Зараз розкажу, що я хочу, де їх висипати. Переведу камеру. Хто слідкує за каналом, то знає, що ось тут я сюди возив, висипав в кінці городу он там. І возив, різав там і вже якби колодками возив, тут висипав і рубав уже тут. Цей раз я хочу, щоб не було, ну, бо звідти далеко, аж з кінця городу. Хочу я, ось тут у мене люцерка. Цей шматочок, де були в мене гарбузи. Якби що, теж мені сусідка вже інша віддає півгороду гарбузи і смужка люцерки. То я думаю, що по люцерці він ось так сюди під'їде і мені ось тут прямо їх висипе вже, як там плюс-мінус вийде. І мені буде наскільки ближче, я ось собі тут їх порізав. Можна, ну да, і зразу і буду рубати, тому що, ну, смисл їх перевозити, тут воно порубав. І ось зразу собі фірточка і повіз в дровник або туди, або ось тут, де я складав ці, що були геляки, що я різав, показував. Також тут такий прихалапочок. Тут я їх складав, або сюди, як там де буде місце. Тому ось такі плани. Я ж кажу, відео внепланове, якби думав завтра буду питати, чи можна знімати, чи ні. А він подзвонив, що вже везу, я навіть розгубився, не встиг спитати, чи можна зняти. Ну, спробую. Так, що тут простий процес, як буде їхати, хоч би ніде не застряг, от що. Тому включуся, кому цікаво, той подивиться. Чекаємо. Так, ну що, наступний день, нічого вчора не вийшло. Забуксував трактор, каже, давай вже все-таки на завтра. Так що наступний день, сьогодні вітер. Але подзвонив, що десь їде, тож думаю, вийду, буду зустрічати. Тому чекаємо. Так, летить сусід. Теж тесорчиком. Такий прицепчик, дрова ясен з посадки. Будемо дивитися, як він буде заїжджати по люцерці.
Ну, пішов ніби нормально. Ось так. Так, зараз буде висипати, тоді ще включусь. Головне, аби знов з-під цієї вишні він виїхав. Бо мені сусідка скоро вже, певно, буде щось казати, як не бараки привіз, то дрова. О! Якби ще не застрагнути, то буде ні туди, ні сюди. Ну, ніби виїхав, слава Богу. Все, дядя Вова поїхав. Пожали руки, розчитався. Ну, ось така купка, що обійду вам покажу. Один ясен. Є тонший, є грубший. Є трішки ось таких. Але це для мене не проблема. Поріжеться, порубається, колун все бере. Там я показував, чим я рубаю, так що. Ось така купка дров. Ще з тої сторони обійду.
Так що ось такий відосик. Заготовлюємо на майбутній рік, тому що хто його знає, яка там буде ціна і чи будуть ті дрова взагалі. Ще, можливо, пізніше так же само, якщо вийде, то прицеп геляк, як той рік я замовляв, щоб замовити, і знов мені на рік плюс-мінус, ну, на сезон повинно вистачити. Тому ось такі дровішки. Все, всім дякую за увагу, всім до нових відео.